Ласкаво просимо до дурних грошей. Не те, щоб гроші були дурними. Більшість із нас хотіли б мати їх більше, але іноді ми приймаємо з ними дурні рішення. Вам не обов'язково так робити. Це шоу розкриває, як перестати приймати дурні рішення, щоб ви могли розумніше розпоряджатися своїми грошима і жити щасливішим, більш наповненим життям. Приєднуйтесь до нас сьогодні, адже ми поговоримо про благодійність. Дякуємо, що приєдналися. Я Діана з Джоном і Вівіан. Джоне, є божевільна річ, яку ми можемо зробити з нашими грошима.
О, так, купувати іграшки, з якими ваші діти не граються.
Правда це? Мої племінниці воліють гратися з дорослими предметами домашнього вжитку.
Ось ще один дизайнерський одяг для дітей.
О, так.
Правда, вони так швидко з цього виростають.
Точно, точно.
Чому ми витрачаємо на це стільки грошей?
Не знаю, хочу такий вигляд.
Це правда, зовнішній вихід. Знаєш, про що я думаю? Я знаю, що Біблія каже, що я повинен давати, але повинен – це недостатньо вагомий мотив для мене. Що має бути рушійною силою моїх мотивів?
Так полюбив Бог світ, що дав Сина свого єдинородного за кожного, хто вірить у нього. Не повинні загинути, але мати життя вічне. Що там сталося? Ісус приніс у цей світ найцінніший скарб у всесвіті та віддав своє життя.
Це,
Називається благодать. Я маю на увазі, це єдиний справжній мотив для щирого дарування.
це потужно. Тобто ти кажеш, що я ну, даю відповідь на акт любові.
І це відображає його характер.
Та, відображаю його характер, коли даю, відображаю характер.
Так.
Я з нетерпінням чекаю, щоб поговорити про це більше. А ти виніс питання про благодійність на вулиці?
Так, ми запитали людей, що їх надихає у благодійності, і поцікавилися їхньою думкою про десятину.
О, не можу дочекатися, щоб побачити, які були відповіді. Давайте подивимось на це.
Що тебе, наприклад, надихає робити пожертви на благодійність?
Відчуття, що ти робиш щось хороше, допомагаєш спільноті. Якщо ти не допомагаєш, не віддаєш щось спільноті, мені здається, ти не досяг успіху.
Якщо місія благодійної організації повністю збігається з тим, що мені дійсно близьке і дороге, і повністю відповідає моїм особистим поглядам та переконанням, тоді я із великим задоволенням зроблю пожертву цій організації.
Якщо це щось, у що я вірю, я повністю за те, щоб дати гроші. Можливо, я трохи досліджу, як витрачаються гроші, але мені приємно жертвувати. Гроші, а може й час також.
Мене надихає робити пожертви на благодійність саме те, на яку справу я жертвую. Отже, наприклад, ми даємо десятину нашій церкві, бо знаємо, куди або як ці гроші використовуються. А потім різні організації, чи то дослідження раку, чи щось подібне, залежно від того, які гроші, як ці гроші будуть використані. Як
Чи ставитеся ви, будь ласка, до десятини в церкву?
Десятина – це десятина. Я вірю в десятину. Тож так, я даю десятину.
Не дуже добре. Я думаю, особливо у великих церквах виникає проблема. Знову ж таки, куди саме йдуть ці гроші? Чи доходять вони до тих, хто їх потребує? Тому я зазвичай особисто надаю перевагу давати напряму, а не через десятину.
Десятина дуже важлива. Чи то церкві, чи синагозі, чи організації. десять відсотків було встановлено як закон у Торі, у Біблії, що ми повинні ділитися цими десятьма відсотками. Ці десять відсотків, навіть якщо ти їх даєш, це не обов'язково ти даєш церкві, чи синагозі, чи ще комусь, але ти щось робиш. Ми називаємо це міцвою – зробити щось добре, бо ти станеш благословенням для інших людей у громаді. Або через організацію, в яку ти віриш. Я вірю в ці десять відсотків. Якщо можеш дати більше, ще краще. Ти знаєш?
Джоне, мені так подобаються ці вуличні інтерв'ю. Наприклад, той чоловік, який говорив про десятину, як про десятину зі Старого Заповіту.
Такий обізнаний молодець. Гарна відповідь.
Був такий широкий спектр відповідей.
Я помітила, що були люди, які хотіли жертвувати на щось конкретне, і всі відповіді, наприклад, включали в себе весь спектр думок щодо десятини.
Діан, ти раніше розповідала мені таку неймовірну історію, і коли ми говорили про це, я був вражений.
Це про те, як я насправді зрозуміла, що таке справжнє давання. І це було на початку мого шляху з Богом. Я була молодою мамою і мала маленьку дитину, восьмимісячну. Мій чоловік навчався в медичній школі. Ми вірно жертвували в Х'юстоні, але потім ми переїхали. І коли ми переїхали, це було для того, щоб він міг вступити до медичної школи.
Ізі?
А церква, в якій ми були раніше, якраз будувала нове приміщення. І ми дали обіцянку.
Ви дали обітницю.
Зробив обіцянку щодо цієї програми. І оскільки ми пішли, ми вважали, що нам більше не потрібно виконувати цю обіцянку. Ви...
Відійшов.
Ми відійшли. Ну, одного вечора нам зателефонувала одна з матерів з церкви і нагадала нам про ту обіцянку.
І вона сказала, що ваше членство все ще тут. Тому вам потрібно надіслати ці гроші сюди.
Я не збираюся тебе відпускати.
Так, вона нас не відпустила.
Грачук, чудова жінка.
Але, звісно, медичний факультет, купа рахунків, один дохід.
Напевно, у вас було достатньо причин сказати: вибачте, ми не зможемо цього врахувати. Я так і зробив.
І тому я поклав слухавку. Я сказала їй, дозволь мені поговорити з чоловіком. І він сказав, звичайно, скажи їй, ми надішлемо двісті доларів. Я мало не впав замертво, бо в нас таких грошей не було.
Він навчається в медичному інституті.
Звичайно.
За студентськими позиками один вихід.
Обмежений бюджет. Отже, ось вони, додаткові двісті доларів, і він сказав, і ми надішлемо їх поштою завтра.
Відразу ж.
Відразу ж. Але коли я поклав слухавку, я почав сумніватися в його логіці, в його здоровому глузді. І він вирішив, що нам слід помолитися. І ми це зробили. Ми помолилися. Він поклав чек у пошту наступного дня. Це, мабуть, було десь у середині місяця. І саме тому він міг це зробити тоді, бо в нас ще були гроші. Але до кінця місяця, Діано, у нас вже не залишилося грошей. І ще каналізація забилася. Ми не могли дозволити собі викликати сантехніка, тож мій чоловік займався цим сам. І ми пообіцяли людям, що вони зможуть прийти до нас на ті вихідні. І ми вирішили, ну, у нас якраз достатньо їжі, щоб нагодувати їх на цих вихідних. Майже як на таємній вечері.
В Україну.
Тож ми запросили, дотримали обіцянки. Вони прийшли до нас додому, і ми їм про це не сказали. У нас після цього нічого не залишалося, але це мало бути все для нас на ті вихідні. Отже, друзі прийшли, і в них усе було чудово. Вони були нашого віку. Фінансово? Що ж, фінансове становище у них йшло чудово. Вони щойно купили нову машину.
Так.
І вони хотіли, щоб ми, Джоне, прийшли і подивилися на нову машину.
Те, що ти хотів побачити?
Те, що мені потрібно було побачити, цю нову машину. Тож ми виходимо до машини, і я швидко оглядаюся навколо. Добре, повернемося всередину. Ні, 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 заверни всередину. Чому ти хочеш мене так катувати? Тож заглянув всередину. Подивись на заднє сидіння.
Чому?
Коли я відчинив двері заднього сидіння, там були пакети з продуктами, що валялися з одного кінця машини до іншого, і навіть на підлозі.
Ще до того, як ти помолилася, він уже відповів.
Він уже відповів. Там було все – від квасолі і рису до молока, підгузків, усе, що могло зберігатися, поки ми не зможемо дістати ще грошей.
Неймовірно.
Благословіння Боже.
Джоне, ну що ти скажеш з цього приводу? Наприклад, її історія, її вірність.
Пожертвування цієї офіри було актом віри. І ще це говорить про те, що вони дотримувалися плану. Цікаво, що якби більше людей дотримувалося плану, відбувалися б дивовижні речі. Наприклад, просто як наклад.
Якби всі християни, наприклад, щороку в середньому віддавали десять відсотків на благодійність, це б, імовірно, викорінило світову бідність і голод.
Серйозно.
Серйозно? Це просто вражає мене до глибини душі.
Тож, якби ми мали більше таких досвідів, як у Вівіан, коли ми справді довіряємо Божому Слову.
Так, приймати його слово і мати системний план. Я називаю це особистим планом пожертвувань. Наприклад, сядьте у себе вдома в грудні і вирішіть, скільки ви будете жертвувати наступного року, а потім систематично віддавайте цю суму. Не чекайте, поки якийсь красномовний промовець у церкві спробує витягнути з вас гроші. Нехай ви і Господь самі розберетеся з цим удома. Саме там це й має відбуватися.
Відображення ваших стосунків із Богом. А тепер, Джоне, а що якби ми просто не задоволені тим, як використовуються наші гроші? Добре.
Лука двадцять один, вірші з першого по Гаразд.
Форд дозволь мені. Можна я просто перебу? Бо це справді щось у мені розбудило.
О, зробити.
Знаєш, коли ти сказав, а що якщо ми не задоволені грошима, які віддаємо? Це вже не твої гроші. Як тільки ти їх віддаєш, вони вже не твої. Вони і спочатку не були твоїми, бо Бог володіє всім. Але як тільки ти їх відпускаєш, це вже не твоє.
Тобто це акт віри, і це його.
Відповідальність.
Саме так, щодо організацій, які неналежно використовують ці гроші і мають релігійний чи духовний характер, є історія в Євангелії від Луки, розділ двадцять один, вірші один чотири. Одна маленька жінка заходить і дає дві мідні монети організації, яка замишляла вбивство Ісуса. І, мабуть, більшість релігійних організацій ще не зробили з нами нічого подібного, або ще ні. Сподіваюся, що ніколи не зроблять. Вона дала від серця, сповненого любові. Це радикальна пожертва.
Я ніколи про це так не думав. Це були дуже глибокі моменти, і попереду ще більше. Приєднуйтесь до нас після перерви.
Привіт, я Данира. А я Віктор. Сьогоднішній фінансовий лайфхак стосується економії грошей під час купівлі лампочок.
Ого, на покупці справді можна заощадити.
Я.
Розкажи мені більше.
Зум. Існує три популярні типи компактних лампочок. Лампа розжарювання – ваша традиційна лампочка, К Л Л, що розшифровується як компактна люмінесцентна лампа, і світлодіодний.
О, яка ж різниця?
Одна з відмінностей у тому, що енергозберігаючі лампочки служать довше, ніж традиційні. Ми зосередимося на головному для домовласників – різниці у споживанні енергії.
Скільки ми говоримо?
Компактні люмінесцентні лампи і світлодіоди заощаджують вісімдесят відсотків енергії, яку споживають лампи розжарювання.
Здається, це досить значна сума. Скільки грошей можна зекономити, перейшовши на еколампочки?
Спершу поговоримо про ціну кожної лампочки. Хоча ціни залежать від потужності та інших факторів, лампа розжарювання зазвичай коштує близько долара, К Л Л майже два долари за штуку, а світлодіодна лампа приблизно стільки ж. Так було не завжди, ціни суттєво знизилися останнім часом.
Гаразд, зрозумів. Тож різниця в ціні не така вже й велика.
Мерсі.
Скільки лампочок у більшості американських будинків?
В середньому п'ятдесят шість на будинок.
Скільки грошей витрачається на енергоносії на одне домогосподарство протягом десяти років?
Лампи розжарювання коштуватимуть вам у середньому близько чотири тисячі дев'ятсот доларів протягом десяти років.
А як щодо люмінесцентних харт?
Близько одна тисяча сто тридцять п'ять доларів.
А світлодіоди?
Всього сімсот дев'яносто чотири долари.
Ого, це серйозні гроші.
Дуже серйозні гроші.
Тобто перехід з ламп розжарювання на світлодіодні лампи заощадить більшості домогосподарств за десять років чотири тисячі доларів на витратах на електроенергію.
Так, це чотири квитки туди і назад з Лос-Анджелеса до Лондона.
Або чотири тисячі морозива.
Ви можете бути здоровими і купити одна тисяча триста фунтів брокколі.
Це багато брокколі.
Так, це так, і це велика економія. Дякуємо, що були з нами на випуску MoneyHack.
Знову час для фінансової грамотності для чайників з Дейвом і його другом дідусем Забудьком. Сьогодні вони розкажуть нам про благодійність. Давайте подивимось.
Де зуби? Де зуби, хлопче? Ти не бачиш зуби?
Вибач, я не бачив твоїх зубів. Де ви їх розмістили?
Ну, якби я це знав, я б, мабуть, тебе не питав.
Слухай, вибач, але я не бачив твоїх зубів, дідусю.
Гадаю, розумієш, я не можу без них і собачої кістки погризти.
Ну, у тебе є зайвий тулак?
Додатковий набір? Ви були у стоматолога останнім часом? Ці речі коштують чималих грошей. І боке, у вас є набір, який ви можете мені позичити?
Ні, дідусю, це мої справжні зуби.
Я б все одно волів заперечити, що твої зуби не підійдуть.
Чому так? Ви?
Мав великий язик.
Слухай, здається, ти багато чого забув останнім часом.
Я? Що я забув?
Ну, ти забув про день народження бабусі минулого місяця. Ти забув дату своєї річниці минулого тижня.
І бабуся була з цього не дуже рада.
Чи не так? А минулого тижня ти загубив ключі від трактора, а тепер втратив і зуби. Знаєш, якщо подумати, я міг би допомогти тобі купити новий комплект зубів.
О, це дуже по-доброму з твого боку.
Знаєш, мені подобається допомагати іншим. І якщо ти не знав, Бог любить того, хто дає з радістю.
Тепер, коли ти це сказав, ти справді виглядаєш пустотливо радісно.
Дякую, бо я такий є. Я давно навчився віддавати.
Можливо, я скористаюся твоєю пропозицією щодо цієї щедрості.
О, ти маєш на увазі, що хочеш засвоїти урок дарування?
Ні, я хочу засвоїти урок життя.
Давай, дідусю, забудькувата. Дай мені перепочинок.
Заспокойся, Соні. Я просто жартую. Правда в тому, що я, можливо, багато забуваю останнім часом, але одне я не забув. Усе належить Богові.
Ну, це правда, дідусю. Дові.
Колись давно я зрозумів, що все, що ми маємо і ким ми є, походить від Бога.
Так.
Також Бог хоче, щоб ми віддали йому своє серце. Так само і у тебе.
Що, віддати Богові своє серце?
Що, тобі потрібні слухові апарати? Ось що я сказав. Чи віддав ти своє серце Богові?
Так, маю. І знаєш, дехто не може віддати Богові своє серце на всі сто відсотків.
Так, але якби люди навчилися віддавати Богові своє серце повністю, були б благословенні.
Здається, я розумію, що ти маєш на увазі. Коли ми віддаємо, ми отримуємо.
І, Соні, ти не зможеш дати Богові більше, ніж він дає тобі.
Правда, Бог дав нам усе, що маємо. Але, дідусю, у мене є до тебе питання перед тим, як ти підеш. Як ти збираєшся їсти без зубів, поки ми не зробимо тобі нові?
О, це просто. Ти коли-небудь чув про пюрешку?
О, я обожнюю картоплями тире.
Я теж. Бабусю, ти можеш приготувати нам їхнє всесвітньо відоме пюре? Таке, для якого не потрібні зуби, щоб жувати.
Сьогодні у нас у гостях Дороті, талановита коваля з Північної Каліфорнії. Так, ви правильно почули. Плавине. Залишайтеся з нами, щоб почути її історію. Ми одразу повернемося після цієї перерви.
Я Джон Мечес. Ласкаво просимо до дурних грошей. Я знаходжуся приблизно за чотири милі від Плімута, Каліфорнія, біля мальовничих передгір'їв Сахари. Ми знаходимося в Стіглер Metal Design. Дороті Стіглер – власниця кузні. Дороті, ласкаво просимо до дурних грошей.
Дякую.
Чи займався ти ковальською справою на землі? Як довго ви цим займаєтесь? Ви.
Знаєте, я молився про щось, що я міг би зробити, щоб показати людям, що Бог працює в нашому житті. І ось що сталося. І я цим займаюся вже сорок п'ять років.
Тож, яка ваша спеціалізація в ковальській справі? Я.
Думаю, ймовірно, це було б кування бронзової фігури та складання деталей разом за допомогою старовинних столярних виробів із заклепок. Шип, паз, щось таке, на відміну від зварювання. На самому початку я майже нічого не знав про цю справу, окрім кількох простих технік, які я встиг вивчити, і ми трохи зварювали разом з іншими. Але чим далі я цим займався, і Господь поступово відкривав мені все більше знань та розуміння, тим більше я відчував бажання зосередитися саме на роботі в старовинному традиційному стилі.
Тобто вироби, які ви створюєте, вони унікальні.
Так, це так. Вони справді унікальні і іноді навіть не збігаються зліва і справа. Люди часто думають, що все має бути однаковим по всій довжині. І я намагаюся трохи урізноманітнити. Бо коли дивишся на дерево, здається, що всі листки однакові, але якщо придивитися ближче, вони зовсім різні. Вони різного розміру і рухаються по-різному, і я намагаюся передати це навіть у своїх виробах, навіть якщо це повторюваний візерунок.
Навіть якщо цього немає накреслення, я імпровізую це у роботі, бо тоді виріб оживає. Люди це помічають і кажуть: ого, я навіть не здогадувався, що цього хотів. Але тепер, коли бачу, розумію, це саме те, чого я хотів.
Дороті, що у твоєї духовній подорожі спонукало тебе почати жертвувати десятину?
Це справді гарне запитання. Знаєш, я насправді не хотіла цього робити, бо у нас зовсім не було грошей. Ми жили буквально від зарплати до зарплати. І Господь справді дав мені зрозуміти, що якщо я хочу бути успішною, і він не мав на увазі, я ніколи не думала, що йдеться про великі гроші. Він мав на увазі, що якщо я хочу разом із ним впливати на життя людей, то мені потрібно віддавати десятину. Я навіть толком не знала, що це таке. Він допоміг мені прочитати Біблію, яка читалася як роман, коли він мене вів. Тож я знала про це, але не ходила до жодної церкви, де давали десятину. Я взагалі не мала уявлення, хто такі адвентисти сьомого дня. Я не знала, що досі вірю так само.
Як ти випробовувала Господа щодо десятини, як це пропонується робити в Малахії?
Я переїхала сюди, до Каліфорнії. Я займалася ковальством, ну, може, приблизно десь років двадцять. Мій чоловік, на жаль, помер. І я опинилася тут. І я пообіцяла Господу, що якщо він мені допоможе стати ковалем тут, а я знав, що він це зробить, тому що в мене не було медичної роботи як запасного варіанту. І я сказала: гаразд. Якщо ти допоможеш мені це зробити, я буду віддавати десятину. десять відсотків від валового доходу плюс ще п'ять відсотків від валового доходу. Тобто п'ятнадцять відсотків від валового доходу ще до того, як я нагодую своїх дітей. І в мене не було жодної конкретної причини думати, що я взагалі доживу до кінця року. Я не знаю, чому раптом відчула, що хочу це зробити, але я вже казала йому раніше, що якщо він мені допоможе, щоб старанно працювати, я мав би бути вірним у відношенні десятини. Що?
Було важко, бо у тебе не було стабільної зарплати.
І я навіть не знав, що в мене буде робота.
І що ж сталося?
Ми отримали справді дивовижні роботи. І поки ми все це робили, здавалося, що це просто така боротьба. Я так боявся, що не встигну. І я постійно казав йому: гаразд, Господи, тепер ти маєш допомогти мені це зробити, бо нам треба заплатити три тисячі доларів. Платіж за це місце вже наближається, і він знає, що у нас є. Все, що у нас є. Мені не треба було йому все перераховувати, але я казав: гаразд, але я завжди платив свою десятину. Того року я заплатив багато десятира.
І наприкінці року, коли мій бухгалтер сказав: «Добре, Дороті, мені потрібні цифри». Я справді боялася, що мене це поховає. І я виявила, що я насправді заробила значно більше, ніж будь-коли раніше за той рік.
Яке свідчення?
Так і було, і я була шокована. Бо найкрутіше було те, що в мене не залишилося багато грошей, але їх було достатньо, щоб прожити. І це, власне, те, що він робить. Він проводить нас через усе.
Дороті, уявімо, що я приходжу до тебе і кажу, мені справді важко дається ідея віддавати десятину. Що б ти мені сказала?
Знаєш, це справді гарне питання, бо багато людей борються з цим. І все, що я можу тобі сказати, це моя історія. Коли я віддаю десятину, він бачить, що у мене є все необхідне. Він бачить, що в мене достатньо грошей, щоб мені не доводилося стояти в черзі за хлібом. Мені не потрібно звертатися за соціальною допомогою. Я не, знаєш, у мене не завжди є все, чого я хочу, але у мене завжди є все, що мені потрібно. І я завдяки десятину, я, я впевнена, що саме це забезпечило моїм дітям достатньо їжі на столі, одяг, у якому вони почувалися чудово, і можливість вступити до коледжу. У мене троє дітей. Мій син – талановитий інженер з Іллінойсу, яким я пишаюся. Моя донька має ступінь доктора філософії. З фізики високих енергій вона професорка в ей ен ем. І ще одна моя донька – лайф-коуч у Сан-Франциско. І всі вони пройшли через випробування. Усе це сталося тому, я справді відчуваю, що це тому, що я віддала йому те, що він просив, навіть коли думала, що не зможу. І, мабуть, це найважча боротьба – знати. І справді, це справжнє знання. Це не тому, що всі інші так кажуть. Це знання тут всередині.
Дуже особиста річ, не так?
Так, якщо я справді довіряю тобі, Господи, бо я бачу, що насправді не можу цього зробити. Я просто не можу взяти п'ятнадцять відсотків від свого валового доходу і вижити, принаймні, на мою думку.
Коли ти прийняла це рішення бути вірною Господу у десятку протягом того року і давати п'ятнадцять відсотків від валового доходу як десятину та пожертву, ти почула це від якогось проповідника? Чи це було у тиші твоєї власної духовної подорожі? Чи Господь говорив до тебе?
Іноді це гарне питання, бо я часом думаю, це Дороті говорить із Дороті, чи це тут Святий Дух. Знаєш, але він каже, він обіцяє, мої вівці почують мій голос. І мені здається, я знаю, коли він говорить до мене. Іноді думаю, нормально сказати, що?
Ти впевнений? Я щойно це сказала? Що я, ну, чи я просто це вигадую? Це нормально. Я не думаю, що він нас за це засуджує. Але я чітко відчула, що він особисто говорить мені. Мені справді потрібно, щоб ти це зробила. Я хочу, щоб ти це зробила, і я допоможу тобі. І знаєш, це справді смішно, Джоне. Ніхто ніколи так багато не питав мене про десятини. І я впевнена, що саме з тієї причини він і змусив мене це зробити для цього самого дня.
Дороті, дуже дякую, що поділилися з нами своєю історією та свідченням. Ти натхнення. Нехай Господь благословить вас у всьому, що ви робите. І я сподіваюся, що коли ти використовуватимеш цей молоток, жар і метал, що ти влучив саме в потрібне місце. Дякую. Якщо ви хочете дізнатися більше про роботу Дороті, відвідайте stigler metal design крапка com. Це Джон Меттьюс, а ви дивитеся «Дурні гроші». Ми зараз повернемося.
Ласкаво просимо назад. Я зрозуміла з історії Дороті, що вона така пристрасна, талановита людина, чи так? Яке ж відчуття виникло в мене, коли я слухав твою історію, Вівіан? Відчуття благословення від того, що ти віддавав.
Я був.
Джоне, у тебе була така історія? У мене був двісті двадцять п'ять.
Ямаха. Мотоцикл. Ще один мотоцикл. І я його продав. І я мав дві тисячі доларів сто доларовими купюрами.
У миті.
І їхав дорогою, розмахуючи ними. Я думав, що ж мені з цим робити? І Бог заговорив до мене в машині, коли я був сам. Джоне, я хочу півтори тисячі доларів. Я сказав, добре, це твоє. Що ти хочеш, щоб я з цим зробив? Я хочу, щоб ти купив щось, чого не бачиш. Що саме? Одноденну церкву. Тож я насправді перестав розмахувати грошима. І я подумав, Господи, це твоє, але можна я ще трохи помахаю цим, поки не доїду додому? Він сказав, добре, але не випробовуй мене, бо я заберу інші п'ятсот. Тож я доїхав додому. А тепер ось у чому справа. Я ніколи не бачив того, на що я пожертвував. Я бачив лише фотографії, ось у чому моя думка. Я не знаю, куди пішли ті п'ятсот, але я ніколи не забуду, куди пішли ті одна тисяча п'ятсот. І мене благословляє кожного разу, коли я розповідаю цю історію.
Тобто, наприклад, для тебе гроші дорівнювали душам. Більше щастя давати, ніж отримувати. Сподіваюся, ви приєднаєтеся до нас наступного разу на Stupid Money.